А ти знав, чим відрізняються секатори садові? Самі бюджетні мають звичайні леза, звичайну пружину та не дуже зручні ручки, тобто вони розраховані для недовготривалих робіт. А ось професійні вже мають гартовані леза, зручну застібку, кращу пружину, на яку нічого не наліпає та не попадає, зручні ручки зі зміщеним кутом. Також є секатор для довготривалих робіт, який має ергономічну поворотну ручку, тобто ви працюєте і ручка у вас в руках постійно повертається. Наступний йде професійний секатор з наковадлом, також має гартовані леза та всередині має спеціальне наковадло. Та найлегше працювати секатором з наковадлом та храповим механізмом. Завдяки ось цьому храповому механізму секатор може перерізати дуже товсті.